Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, а тим часом до нашої студії завітала гостя. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Василівна Карп. Пані Галино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Галино, ми знаємо, що п'ятого січня обласна рада вже прийняла обласний бюджет. Ми знаємо, що там є якісь новшества. То, будь ласка, розкажіть нам про них, щоб і теж наші люди, можливо, хтось не бачив обласну раду, бо ми транслюємо переважно ці речі, але наразі, якщо хтось не бачив, то зараз почує, що ж нас очікує у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дякую. І я перш за все хочу сказати нашим телеглядачам, що бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року розрахований на зовсім новій основі і на нові моделі бюджетного е, розмежування. При підготовці проекту закону на рівні уряду прийнято позитивний досвід європейських країн, а саме Польщі і Німеччині в частині фінансування галузі бюджетної сфери. І з урахуванням цих нових змін у нас зовсім змінено фінансування із обласного, із місцевих бюджетів установ нашої бюджетної сфери. Тобто, якщо раніше працівники освіти отримували заробітну плату із обласного чи місцевих бюджетів, то вже із дві тисячі п'ятнадцятого року ця заробітна плата і всі інші видатки отримуються за рахунок коштів державного бюджету, так званої освітньої субвенції. Аналогічно і працівники медичної сфери також отримують ці кошти за рахунок державного бюджету, яку ми отримуємо напряму щодекадно пропорційними коштами. Новинкою є також, що із дві тисячі п'ятнадцятого року нам на фінансування з обласного бюджету передали сім професійно-технічних училищ. І зараз вони утримуються не за рахунок державного, а вже за рахунок місцевого бюджету. Новим у бюджеті п'ятнадцятого року є також те, що бюджетні установи мають самостійне право вибору бюджетною установою вибору банку. Не тільки в Державному казначействі України, як було до цього часу, а мають право розміщати кошти на установи банків в залежності від того, чи це кошти бюджету розвитку, чи це власні надходження бюджетних установ. Новаціями ще також є те, що місцеві бюджети можуть бути прийняті незалежно від термінів прийняття державного бюджету. З досвіду у дві тисячі чотирнадцятому році державний бюджет був прийнятий лише двадцять восьмого грудня. І тому обласна рада, до речі, одною із перших, прийняла бюджет уже в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Що зумовило той стан, що наші бюджетні установи працювали в січні місяці по тимчасовому розпису, що дещо обмежує фінансування видатків на галузі бюджетної сфери. Уже з урахуванням цих змін ми зможемо формувати місцеві бюджети самостійно, без термінів прийняття державного бюджету.
Отже, я так розумію, що державники нашої області будуть вчасно отримувати Заробітні плати, так?
Вони і вже отримують їх вчасно. Затримка була тільки в січні місяці, тому що технічно працівники Державного казначейства України переходили на новації бюджетного процесу, і тому у січні заробітна плата була отримана лише у кінці січня. Уже з лютого місяця ця система налагоджена, і, як звично, як попередні роки, буде отримуватися і авансова плата, і заробітна плата.
Ну, наскільки нам відомо, обласна програма фінансова, вона і підтримує сьогодні сім'ї постраждалих і під час революції, і вже зараз під час АТО, так? І, напевно, і переселенців, чи ні? Розкажіть нам, будь ласка, трошки про цю підтримку матеріальну.
Дякую. Якщо говорити про структуру бюджету, то в структурі бюджету саму високу питому вагу займають видатки на галузі охорони здоров'я. Це половина обласного бюджету. Тобто, якщо обласний бюджет складає один і два десятих мільярда гривень, то на галузь охорони здоров'я йде шістсот мільйонів гривень. Слідуючим основним
Пані Галино, тоді можна, будь ласка, пояснити, а на що саме ці кошти видаються? На підтримку самих клінік, на заробітну плату лікарям, на медикаментозне постачання, якщо можна?
в цих шістсот мільйонів гривень видатки на заробітну плату складають біля вісімдесяти п'яти відсотків. Слідуючі видатки – це є видатки на енергоносії, після того йдуть медикаменти, харчування.
Угу.
Щодо видатків на учасників АТО, а на також, також тих переселенців, які переїхали із наших, нашого сходу України, то цього року в обласному бюджеті передбачено програма соціального захисту цієї категорії населення в сумі шість з половиною мільйона гривень. Тобто, якщо минулого року це було два мільйона гривень, то вже у поточному році це шість з половиною мільйона гривень, яка передбачає надання матеріальної допомоги, а також часткове придбання житла для даної категорії населення.
Населення. А щодо сільського господарства, чи буде воно мати підтримку від держави?
Угу. В обласному бюджеті по програмі сільського господарства також передбачені видатки. Це називається видатки по комплексній програмі агропромислового розвитку. Вона в нас складає в обсязі два мільйони гривень і буде фінансуватися починаючи із березня місяця. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що видатки обласного бюджету – це в основному видатки на галузі бюджетної сфери, це на освіту і на охорону здоров'я. Із них утримується, як я вже сказала, в основному це заробітна плата працівників, а це дев'яносто дві тисячі працюючих по області і чотири з половиною тисячі бюджетних установ, тобто галузь бюджетної сфери є пріоритетною в нашій області.
Отже, ми так розуміємо, що все-таки оптимістичне, так, налаштування, ну, фінансове в нашій області. Ну, принаймні, люди будуть вчасно завжди отримувати зарплату.
Дійсно, налаштування оптимістичне, тому що, не дивлячись на те протистояння, яке сьогодні є на сході України, В обласному бюджеті закладено достатньо дохідних джерел для того, щоб своєчасно виплачувати заробітну плату і оплачувати комунальні послуги. Крім того, в обласному бюджеті передбачено сто сімдесят два мільйони гривень на різного роду програм для того, щоб забезпечити як якісне надання послуг, так само і проведення різного виду напрямків, затверджених обласною радою. Зокрема, в цій сумі сорок шість мільйонів передбачено видатки по гемодіалізу, що є життєво необхідними для тих людей, які потребують такого виду медичної допомоги.
Угу. Так, це
Передбачено також видатки на фінансову підтримку комунальних засобів масової інформації, на розвиток туризму та міжнародної інтеграції. Тобто видатки обласного бюджету є різноплановими, і ми надіємося, що дохідна частина бюджету буде наповнюватися, і ми своєчасно зможемо забезпечити виплату як заробітної плати, так і інших статей бюджету.
Галина Василівна, хочемо сказати вам велике спасибі, що знайшли час, щоб завітати до нашої студії. Ну, а нашим глядачам хочемо нагадати, що сьогодні до нас до студії завітала е, директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Василівна Карп.
Спасибі вам велике. Ну, а наш ефір триває.
Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Нагадуємо, сьогодні у нас двадцять сьоме лютого, п'ятниця. І саме зараз ми хочемо вас запросити до подорожі в країну, яка називається Хорватія. Чому саме до Хорватії? Тому що, ну, по-перше, то є дуже красива країна.
Так, лорд Байрон, коли перше потрапив на Балкани, сказав, якщо рай на землі є, то він знаходиться тут. Ну, а по-друге, саме по Хорватії подорожували наші журналісти, які привезли дуже багато гарних позитивних вражень. І тому ми маємо змогу завдяки їм помилуватись сьогодні цим божественним краєм.
Хорватське місто Спліт відоме на увесь світ палацом римського імператора Діоклетіана, який правив з двісті вісімдесят четвертого по триста п'ятий рік нашої ери. А сам він запам'ятався нам тим, що добровільно зрікся великої політики першого травня і залишок життя прожив, займаючись садівництвом і природництвом та насолоджуючись музикою і товариством своєї коханої Пріски.
Кажуть, що римські сенатори благали його повернутись на трон, а Діоклетіан відповів їм: «Ні за що, ви краще подивіться, яку я виростив капусту». Докладний опис палацу, який на той час уже був добряче перебудований, зробив у тисяча сімсот сорок шостому році британський архітектор Роберт Адам. Адам навіть запозичив для британської архітектури Діоклетіанові вікна. Перед Другою світовою війною англійська письменниця Ребекка Вест, подорожуючи тодішньою Югославією, нарахувала, що у будинках в межах палацових стін мешкало дев'ять тисяч осіб, а це п'ята частина населення міста. Зараз палацовий комплекс займає найбільшу площу історичного центру Спліта. Всередині нього житлові будинки, ресторани, крамниці, готелі. Південний фасад з колонадою раніше виходив до морської Адріатичної затоки, до нього примикали імператорські покої. Тепер набережна значно далі від палацових стін. Палац Діоклетіана у Спліті вважається найбільш збереженим палацом періоду Римської імперії. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він разом з історичним центром міста є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО.
U sunčanom sjaju, al neću te nikad odvesti do nje. Kad čuješ pjesmu o svom rodnom kraju, o mladosti mojoj saznati ćeš sve. Vidjet ćeš i kuću u sunčanom sjaju, al neću te nikad odvesti do nje.